Знаєте, що найпроблемніше у мене вийшло в ремонті при закінченні його? Це знайти тумбу під раковину. Кам'яну раковину, яку мені захотілося при вагітності. Я побачила все, хочу, хочу, хочу. Раковину купила, раковина вже другий місяць стоїть, чекає, коли ж я знайду під нею тумбу. Тумбу знайшла аж в Харкові, і то не таку, яку зовсім хотіла. Не впевнена, що вона довго витримає її, але хоча б рік, два, три, я думаю, що ми з нею покайфуємо. Зараз покажу, яка в мене раковина. Ось така вона має вид. Оце вона в мене тут на кухні стоїть вже місяць, чекає, коли ж настане той день, коли її встановлять. І будемо встановлювати, покажу, що з цього вийшло. І ось так виглядає раковина з тумбою. Тумба мені зовсім не подобається, вона повинна була бути матово, матова, але я, напевно, не туди дивилася, куди потрібно. Також ці шухляди, вони зовсім сюди не стають. Ой, бачите, глючуть і б'ються об цей. Як є. Буду її змінювати. Зараз дуже втомилася від ремонту. Мабуть, чи на весну, чи на осінь наступну я буду змінювати цю тумбу. А раковина мені дуже подобається. Я прям кайфую від неї. Дивіться, яка краса.